Військова служба завжди передбачала особливі гарантії від держави не лише для людей, які присвятили своє життя захисту батьківщини, а також членам сімей у випадку їх загибелі. На жаль, зараз, в умовах війни, питання соціальних гарантій членам сімей померлих або загиблих військовослужбовців постають все частіше. З вами адвокат Тетяна Голиця і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні розкажемо про те, хто має право на призначення пенсії в разі втрати годувальника військовослужбовця, які документи необхідні, умови призначення та встановлені розміри. Саме з такими питаннями звертаються в наше бюро, тому в даному відео ми детально роз'яснимо не тільки процедуру призначення, а й які можуть виникнути проблеми з призначенням пенсії в разі втрати годувальника військовослужбовця. Спочатку розглянемо, які ж умови отримання пенсії по втраті годувальника. Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, передбачено, що члени сімей цих громадян, які загинули чи померли або пропали безвісті, мають право на пенсію в разі втрати годувальника. Така пенсія призначається незалежно від тривалості служби військовослужбовців або осіб, які мають право на пенсію за цим законом. По-друге, пенсії в разі втрати годувальника сім'ям військовослужбовців призначаються, якщо годувальник помер у період проходження служби або не пізніше 3 місяців після звільнення зі служби чи пізніше цього строку, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних у період проходження служби. А сім'ям пенсіонерів з числа цих військовослужбовців та осіб, які мають право на пенсію за цим законом, якщо годувальник помер у період одержання пенсії або не пізніше 5 років після припинення її виплати. Тож які саме члени родини мають право на таку пенсію? Право на пенсію в разі втрати годувальника мають непрацездатні члени сімей загиблих, померлих або таких, що пропали безвісті військовослужбовців, які перебували на їх утриманні. Утриманцями вважаються члени сім'ї, якщо вони були на повному утриманні військовослужбовця або одержували від нього допомогу, що була для них постійним і основним джерелом засобів до існування. У разі, якщо хтось із цієї категорії членів сім'ї сам одержував будь-яку пенсію, то вони мають право перейти на нову пенсію. При цьому, незалежно від перебування на утриманні, пенсія призначається непрацездатним дітям, непрацездатним батькам і дружині або чоловікові, якщо вони після смерті годувальника втратили джерело засобів до існування.
Непрацездатним батькам і дружині або чоловікові військовослужбовців, які загинули чи померли або пропали безвісті в період проходження служби, чи пізніше, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, що мали місце під час служби. Звертаю вашу увагу, що пенсія в разі втрати годувальника призначається кожному непрацездатному члену сім'ї, який має право на таку пенсію. Хто вважається непрацездатними членами сім'ї? Перша категорія – це діти, брати, сестри та онуки, які не досягли 18 років або старші цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до досягнення 18 років. При цьому братам, сестрам та онукам право на пенсію надається у тих випадках, якщо у них немає працездатних батьків. Друга категорія – це батьки та дружина або чоловік, якщо вони досягли пенсійного віку незалежно від тривалості страхового стажу або є особами з інвалідністю. Третя категорія – це дружина або чоловік годувальника, якщо вони не взяли повторний шлюб, та батьки годувальника, який загинув, помер чи пропав безвісті в період проходження служби, або помер після звільнення зі служби, але внаслідок поранення, контузії, каліцтва, одержаних при виконанні обов'язків військової служби, чи захворювання, пов'язаного з перебуванням на службі, мають право на пенсію не раніше як за 5 років до досягнення віку, що дає право на призначення пенсії за віком. Тобто такі члени сім'ї можуть отримати пенсію в 55 років незалежно від тривалості їх страхового стажу, або якщо вони мають право на пенсію незалежно від віку, відповідно до частини 3 статті 114 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або ж мають право на дострокову пенсію за віком, пенсію за віком на пільгових умовах чи пенсію із зменшенням пенсійного віку відповідно до закону, або якщо вони є особами з інвалідністю. Четверта категорія – дід і бабуся при відсутності осіб, які за законом зобов'язані їх утримати. П'ята категорія – непрацюючі дружина або чоловік, або один із батьків, чи дід, бабуся, брат або сестра, незалежно від віку і працездатності, якщо така особа зайнята доглядом за дітьми, братами, сестрами чи онуками померла у годувальника, які не досягли восьмирічного віку. При цьому звертаю увагу, що усиновителі мають право на пенсію на рівні з батьками, а усиновлені на рівні з рідними дітьми. Неповнолітні, які мають право на пенсію в разі втрати годувальника, зберігають це право і при їх усиновленні.
Вітчим і мачуха мають право на пенсію на рівні з батьком і матір'ю, але за умови, якщо виховували або утримували померлого пасинка чи падчерку не менше як 5 років. Пасинок і падчерка, якщо вони не одержували аліментів від батьків, мають право на пенсію на рівні із рідними дітьми. А вихованці, учні, студенти, курсанти, слухачі, стажисти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, а також професійно-технічних вищих навчальних закладах, мають право на пенсію в разі втрати годувальника до закінчення навчальних закладів, але не більше як до досягнення ними 23 років. Діти-сироти мають право на пенсію в разі втрати годувальника до досягнення ними 23 років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Тепер розглянемо, в яких розмірах призначається пенсія в разі втрати годувальника. Розмір таких виплат становить 70% від грошового забезпечення загиблого або померлого годувальника членам сімей військовослужбовців, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії або каліцтва, одержаних при захисті батьківщини або виконанні інших обов'язків військової служби, або внаслідок захворювання, пов'язаного з перебуванням на фронті, а саме батькам, дружині, чоловікові або іншому непрацездатному члену сім'ї годувальника, якщо право на пенсію має лише один член сім'ї. У розмірі 50% від суми грошового забезпечення загиблого або померлого годувальника, якщо право на пенсію мають два і більше непрацездатних членів сім'ї, але крім батьків, дружини або чоловіка. У таких самих розмірах, незалежно від причини смерті годувальника, обчислюються пенсії членам сімей померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей, до складу яких входять діти, які втратили обох батьків. У розмірі 30% від заробітку годувальника на кожного працездатного члена сім'ї призначається сім'ям військовослужбовців, які померли внаслідок каліцтва, одержаного в результаті нещасного випадку, не пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням служби. Незалежно від причини смерті годувальника, мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника з розрахунку на кожного непрацездатного члена сім'ї не може бути меншим, ніж два визначені законом розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, що станом на сьогодні становить 4186 гривень. Пенсія в разі втрати годувальника встановлюється на весь період, протягом якого член сім'ї померлого вважається непрацездатним, а членам сім'ї, які досягли пенсійного віку, довічно.
Куди необхідно звертатися за призначенням пенсії у разі втрати годувальника? Заява про призначення пенсії в разі втрати годувальника подається членом сім'ї померлого годувальника, якому на дату смерті не було призначено пенсію, до територіального органу пенсійного фонду, але через уповноважений орган або структурний підрозділ, в якому військовослужбовець проходив службу до дня смерті. Уповноважений орган або структурний підрозділ у 10-денний строк з дня одержання заяви про призначення пенсії оформляє всі відповідні документи і направляє до органу, що призначає пенсії. Уповноважений структурний підрозділ має надати допомогу в одержанні необхідних для призначення пенсії документів члену сім'ї. Заява ж про призначення пенсії в разі втрати годувальника за померлого годувальника, який вже отримував пенсію, подається заявником до територіального органу пенсійного фонду. Така заява може бути подана в паперовій формі або може подаватися заявником разом зі сканованими копіями документів, які відповідають оригіналам документів та придатні для сприйняття їх змісту, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або засобами Єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія» з використанням кваліфікованого електронного підпису. Днем звернення за призначенням пенсії є день подання до Пенсійного фонду заяви про призначення пенсії з усіма необхідними для вирішення цього питання документами, а в разі пересилання заяви і документів поштою – дата їх відправлення уповноваженим органом. Якщо ж заява подається через веб-портал або засобами порталу «Дія», днем звернення за призначенням пенсії вважається дата реєстрації на веб-порталі або засобами порталу «Дія» заяви разом із сканованими копіями документів, які відповідають оригіналам документів та придатні для сприйняття їх змісту. Перелік документів, які необхідні для призначення пенсії у разі втрати годувальника, залишимо у описі під цим відео. Після звернення про призначення пенсії ви маєте отримати рішення за результатами розгляду заяви та поданих документів не пізніше 10 днів з дня надходження заяви. Дане рішення приймається органом, що призначає пенсію за вашим місцем фактичного проживання. На жаль, трапляються випадки, коли орган, який призначає пенсію, приймає рішення про відмову в призначенні пенсії. В такому разі, не пізніше 5 днів з дня прийняття рішення даний орган має вам видати або направити повідомлення із зазначенням причин відмови та порядку його оскарження. Тобто, у випадку відмови в призначенні пенсії, таку відмову можливо оскаржити в судовому порядку.
Тому, якщо вам відмовлено у призначенні пенсії у разі втрати годувальника, або вам потрібна допомога у супроводженні процедури оформлення такої пенсії, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Ми маємо значний досвід у веденні пенсійних справ. Адвокати бюро Івана Хомича допоможуть і вам вирішити всі ваші питання. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо інформація була корисною, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео.